Сміття під стелю. Такий склад непотребу зробив лучанин у своїй однокімнатній квартирі в багатоповерхівці на Домни Гордіюк, 31, розповів Суспільному працівник муніципальної варти Володимир Луньо.
Можемо побачити, що квартира повністю знизу до верху, уся в сміттю, різні пластикові відходи, скляні відходи, целофанові пакети.
Чоловік збирає сміття не один рік, розповідає жителька будинку Віра Куделя про свого сусіда. Каже, його звуть Адам.
Все зносити сюди і зносити. Де він спить там, де він їсть, що він робить. Нібито непогано вдягається.
На час зйомки власника квартири вдома не було. Ось такий вигляд має житло через відчинені двері квартири. На дев'ятому поверсі по сусідству живе Захар Волянюк.
Ходить в туалет ось сюди на площадку зверху. Двері в нього випали просто, напевно, під тиском того сміття, і вони останній тиждень просто стояли збоку. Хто проходив, бачив, що там робилося. Вчора прибирали, таргани просто всюди бігали. Тут всі стіни були ними вкриті, сморід неймовірний. Гори сміття просто до потолка.
Раніше чоловік складував сміття в інших частинах будинку, розповіла телефоном голова ОСББ Оксана Денисюк.
Він його ще носив все в підвал. Ми в підвалах мусили ставити нові двері, все вивозити, вивезли 3 камази сміття. Він намагався зламати замки, але нічого в нього не вийшло. А тепер він почав носити на технічний поверх зверху, також мусили чистити і знову закривати.
Змусити жителя захаращеної квартири самому прибрати сміття механізму немає, каже експертка з правової допомоги Ольга Кудрицька.
Це його територія, це його приватна будівля, і він веде в ній спосіб такий, який, по великому рахунку, жодних прав нічиїх ним не порушується. А відтак, допоки не порушуються права других осіб, то можна говорити про те, що спосіб життя ним ведеться в законній формі.
Мешканці будинку звернулися зі скаргою до муніципальної варти. Прибирати у квартирі розпочали напередодні, розповідає начальник відділу Володимир Луньо. Каже, у КамАЗі наскладали цілий кузов сміття. Машина була комунальна.
Наступну частину сміття планується вивозити цього тижня. Мешканець даного будинку, звичайно, не був радий, бо він зносив це довгий час і тут в один момент приїхали і почали вивозити. Я думаю, що орієнтовно ще потрібно десь приблизно 3 КАМАЗи, щоб вивезти все сміття.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.